Ну, як ми вже повідомляли, масштабна пожежа наразі в Києві на вулиці Райдужній у Дніпровському районі. Там горить сервісний центр, а чорний дим видно навіть із правого берега. Деталі займання довідується наш кореспондент Святослав Тромса. Він вже перебуває на місці пожежі. Святославе, вітаємо тебе. Отже, розповідай подробиці, чи відомо, чому відбулося займання, так, які причини і е, чи вдалося загасити. Ну, ми бачимо, що полум'я як такого позаду тебе немає, але дим ще йде е, серйозно.
Вітаю, вітаю, колеги. Справді, досі, от починаючи з шостої ранку, відбувається гасіння цього полум'я, яке рознеслося по всьому сервісному центру. Ви можете бачити, от позаду мене ще такий рясний дим, але в принципі більшість осередків загорання, вони вже повністю ліквідовані і там залишилися невеличкі буквально ділянки. Але горіла майже вся ця будівля, вона площею більше двохсот квадратних метрів. І відповідно про причини загорання поки сказати важко, адже от на місці працює якраз експертна служба, яка буде встановлювати усі ці моменти. Що скажу, власне, про це місце? Це сервісний центр, який е, знаний тут якби в районі. І сюди приносили там техніку, це телевізори, там телефони, ноутбуки. Тобто всередині були е, здебільшого електроприлади, і вони перебували в такому цеху, певному, щось стояло там на зарядці, щось е, в інших місцях. І відповідно, як нам кажуть, близько шостої ранку пролунав хлопок, потім розпочався, розпочалася пожежа і повалив дим, який справді видно навіть з правого берега, з району Північного мосту. Зараз тут працює близько двадцяти рятувальників, шість автівок, застосовували спеціальний такий кран на колінному підйомнику, аби гасити пожежу зверху, адже будівля одноповерхова і на дах потрапити важко, немає тут якби жодних там сходинок або там драбини, тому якби вже застосовували ось такий колінний підйомник. Постраждалих не виявили, хоча всередині єдиний, хто був на момент займання, це охоронець, і він, власне, один з перших спробував загасити цю пожежу, але, на жаль, вогнегасника не вистачило. Ми у нього довідалися про всі обставини, як це все починалося, тож давайте почуємо.
Когда возвращался от дальней двери, смотрю, в цеху пламя. Хлопок такой, и загорелось, ну, типа со стены вот я начал.
А бачили, що, що загорілося?
А?
Бачили, що саме загорілося?
Нет, тем, темно, в цеху темно. Я не стал включать свет, потому что, знаете, как бы растерянно в таком состоянии. И к огнетушителю. А огнетушитель э, маленький, что, что там я пока его израсходовал, уже начал э, задыхаться, я уже выскочил, и потом все остальное.
Ви не постраждали? Ну.
Да вот это опеки маленькие, то ерунда.
Власне, як нам розповів Олександр, одна з його версій – це те, що дуже багато було електроприладів під'єднано до однієї мережі і могла відбутися там перенапруга, відповідно там або спалахнути там от проводка могла, або ж ще одна з версій – це що міг спалахнути один з акумуляторів, і відповідно далі вогонь він перекинувся на інші прилади, а пластмаса горить дуже добре і все, що пов'язано з електрикою, також. Зараз ви можете бачити, що на місці ось робітники сервісного центру, які прийшли сюди, власне, вони чекають всі тут, у дворі. І, звісно ж, роботи сьогодні не буде. Це якраз і люди, які ремонтували техніку, і власники там зараз стоять. І велике питання, насправді, от не тільки про шкоду власникам цього сервісного центру, а також про шкоду людям, які приносили сюди свою техніку. Ось тут нещодавно ми бачили пана Володимира, він тільки буквально вчора приніс свій самокат, заплатив там цю тисячу двісті гривень і сьогодні мав його забрати з ремонту. Але коли прийшов сюди, побачив все це, звісно ж, самокату ніхто не забере. І велике питання, чи будуть якось відшкодовувати збитки тим людям, які віддали свою техніку сюди на ремонт, або ж це все просто якби зійде і просто кожен зазнає шкоди. Власне, ось це цікаво. Поки що наостанок скажу, що дим, він стоїть зараз по всьому райдужному масиву, тому що він був доволі такий рясний впродовж кількох годин, але сподіваємося, вже незабаром він розсіється, адже осередки полум'я майже повністю загасили. Тож такі новини з Райдужного. Передаю вам слово, колеги.
Святославе, ми дякуємо тобі. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був наш кореспондент Святослав Тромса. Він перебуває на вулиці Райдужній у Дніпровському районі столиці, де відбулося загоряння сервісного центру.
І, на жаль, новини дійсно не райдужні.